Дякую, моя дорогенька. Це мені новорічні поздоровлення від Лілії з Італії, з Хмельницького. Дякую. Дякую, Ядвіга, за вашу доброту. Дякую, моя дорогенька. У мене коти тут у коробках. Бачите, з усіх от слідять, морди виглядають, мордочки. Бачите, значить, це від гарної, доброї людини. Коти в погане не прийдуть і не будуть обслідувати от все. Дивіться. Дякую за такі смаколики новорічні. Я щиро вам вдячна за вашу повагу і увагу до мене. Хай до вас летять тільки радісні вісточки. Так відьма Ядвіга сказала вузликом на захист сина вашого, на ваших діток, внуків і правнуків, а вони будуть, на вас добром зав'язала. Все буде добре, адже ж ви з відьмою Ядвігою. Я вас щиро обіймаю по-українськи. Я ваша народна відьма Ядвіга. Дякую, вітаю і обіймаю.